Сьогодні ви дізнаєтеся про різновид біговий, бігових тренувань під назвою фартлек, як і для чого їх виконувати і хто такі тренування винайшов. Усім привіт, мене звати Костя і я вас вітаю на нашому каналі Run for Fun. На цьому каналі ви дізнаєтеся багато інформації, як проводити свої тренування, як застерегти себе від травм та багато інформативного про свої навантаження з бігу. На нашому каналі ви зможете знайти більше ніж сто відео про біг, правильну техніку та травматизацію. Ми запустили партнерську програму, в якій ви зможете придбати програму з бігу для початківців та додатково раз у місяць на закритій прямій трансляції партнерської програми ви зможете отримувати відповіді на усі ваші запитання. А також ви зможете додатково е, доєднатися до, до нашої партнерської програми, щоб просто підтримувати нашу діяльність. Фартлек – це метод бігового тренування, який винайшов шведський тренер Геста Хольмер в середині двадцятого століття. Його ім'я перекладається як «гра швидкостей», і це, в принципі, відображає всю суть фартлеку. Геста Хольмер винайшов метод як спосіб покращувати швидкість та витривалість своїх бігунів. Фартлек полягає в чергуванні інтенсивних і помірних інтервалів бігу під час тренування. Він надає бігунам велику свободу вибору інтервалів і темпу бігу. Наприклад, під час фартлеку бігун може почати з повільного бігу або з швидкого темпу бігу і чергувати будь-які відрізки. В Кенії є тренування з фартлеку, на які збираються десятки спортсменів, і кожен учасник має можливість по черзі вести групу атлетів в любій швидкості і з любою відстанню. В цьому регіоні це є дуже складне тренування, тому що вони тривають в протяжності двадцять-двадцять п'ять кілометрів і з основною групою спортсменів добігають далеко не всі. Іншими словами, це тренування, яке може порівняти, може змоделювати умови реального змагання. На своєму тренуванні я виконую фартлек таким чином, що спочатку починаю зі ста метрів швидкого бігу і чергую повільним бігом тієї ж дистанції, додаючи на кожен наступний інтервал сто метрів. І таке тренування, таке тренування можу виконувати аж до шістсот метрів і в зворотньому напрямку знову до ста. Такий фартлек я стараюся бігати відрізки, які вже йдуть в зворотньому напрямку, тобто п'ятсот, чотириста, триста, двісті і сто, швидше відносно першої половини фартлеку. Ви можете свої, в своїй підготовці використовувати також такий фартлек, але спочатку до трьохсот метрів вам буде достатньо, поступово збільшуючи навантаження. Фартлек може бути дуже ефективним методом підготовки для бігунів, оскільки він допомагає розвивати різні аспекти фізичної підготовки, включаючи швидкість і витривалість та техніку бігу.
Цей метод також робить тренування цікавим і менш монотонним, оскільки бігуни можуть вибирати різні інтервали та маршрути для своїх тренувань. Фартлек, фартлеки допомагають підвищити швидкість бігу, оскільки включають інтенсивні інтервали, під час яких ви біжите на максимальній швидкості. Ви можете почати з простих легких фартлеків і поступово збільшувати інтенсивність і тривалість е, інтервалів для досягнення нових е, вершин у своїй підготовці. Фартлек – це динамічний розвиваючий метод тренування, який може бігти, який може бути з користю для бігунів на різних рівнях підготовки. Він дозволяє адаптувати тренування до ваших потреб під час навантажень, тому обов'язково включайте його в свій план тренувань хоча б два рази на місяць. І я дякую вам за перегляд даного відео, надіюся, воно вам сподобалося і ви будете бігати фартлек на своїх тренуваннях. Напишіть у коментарі найдовший фартлек, який ви пробігали на своїх, на своєму тренуванні, і також підпишіться і поставте лайк цьому відео, і пам'ятайте, що потрібно тренуватися правильно, регулярно і з нашою партнерською програмою.